Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Щодо прокурорських зарплат, абсолютно дика ситуація, пише Софія Федина, розносячи Стефанчука і зелену кодлу. Ми вчора вдалося збити одну поправку, яка гарантувала підняття зарплат прокурорам на 37%. Проте, як виявилося, що гроші все одно виділялися і треба як мінімум ще дві поправки відкоригувати, щоб можна було забрати це підвищення. Проте окремі прокурорські, зокрема з ОПЗЖ, пішли агресивно тиснути на Стефанчука, і у результаті він відмовився включати в процес, щоб було відмінене підвищення зарплат прокурорам. Я так думаю, що і весь Кабмін, і керівництво Верховної Ради, а може і багато слуг є на гачку у прокурорів, і в результаті вони бояться зробити крок вправо, крок вліво, щоби прокурори не запустили проти них якісь справи. В той же час саме її джерела називають, можливо, новим спікером Верховної Ради. Ось що інсайдить Печерський пагорба. Вже зараз зрозуміло, Україні потрібен новий спікер, бо цей саботує всі рішення, виконує вказівки Єрмака та оберігає Безуглу, як зіницю ока, пише офісне мишеня. Пишуть по 276 голосів, які є на відставку спікера. У той же час його місце знову може зайняти опозиційний до влади Разумков або жінка, нардепка з «Голосу», або, можливо, Софія Федина. Сам Стефанчук нібито може поїхати у відпустку в Іспанію, але у неї вже не повернеться втеча. А експерт Павло Себастьянович пише наступне: сьогодні слуги приймають бюджет, а це знову бюджет мирного часу. Мінфін, як завжди, знизив видатки на 3,6 трильйони, хоча зрозуміло, що видатки 25-го року будуть понад 5 трильйонів. 2023 рік зведений бюджет 4,5 трильйона. 2024 рік зведений бюджет буде понад 5,2 трильйона. Центральний бюджет 4,2 і 4,9 відповідно. А 2025 рік 3,6 – це ж фейка. На зброю чиновники виділили лише 455 мільярдів, хоча усім зрозуміло, що потрібні мінімум 1 трильйон. І знову військове командування мовчить. Здається, що план Путіна влаштовує і депутатів, і Кабмін, і військове командування. Як колись казав Наполеон, для перемоги у війні потрібні три речі: гроші, гроші і ще раз гроші. На жаль, бюджет 2025 готувався не українським урядом і точно не за порадами Наполеона, бо витрати на органи державної влади зростуть на 130 мільярдів гривень. Значить, замість того, щоб направити їх до війська, пріоритети віддаються прокуратурі, БЕБу, ДБР та іншим органам. Лише на прокуратуру додають 3,5 мільярда гривень, на податкову понад 3 мільярда, на фонд держмайна більше 2 мільярди, на суди понад 1,5 мільярда. Зараз ми купуємо найдешевші FPV-дрони за 12 тисяч гривень. Розділіть збільшення видатків на прокуратуру на 12 тисяч, і ви побачите, що цих коштів вистачило б, щоб забезпечити всю армію дронами на тижні вперед. Я вважаю, що ухвалювати такий бюджет – це сором, несправедливість, некомпетентність і корупція. Ми повинні змінити пріоритети і спрямувати кожну копійку на підтримку Збройних сил. Тільки так ми зможемо забезпечити перемогу і мир для України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.